Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо Святе Писання. Сьогодні в нас на черзі четверта глава другої книги Царств. І почув і Євосфей, син Саулів, що помер Авенир у Хевроні, і опустилися руки його, і весь Ізраїль збентежився. Ну і ми не можемо оминути цей приклад. І Євосфей має страх, бо в нього нема віри і уповання на Бога. Це вже для нас є закономірністю. Давид завжди уповає на Бога в будь-якій ситуації, питає Бога, як поступити. А Євосфей надіявся на своє оточення і на татову колишню владу, а виявилося, що насправді він не мав авторитету в очах воєначальників, зокрема в очах Авенира, і той його зрадив, хоча і сам е, загинув. У Євосфея, сина Саулового, два було начальники війська. Ім'я одного Баана, ім'я другого Рехав. Сини Ремона Беерофянина, з нащадків Веніамінових, бо і Беероф зарахувався до Веніаміна. І втекли Беерофяни з Гефаїм в, в Гефаїм і залишилися там прибульцями до цього дня. В Іонафана, сина Саулового, був син Кульгавий. П'ять років було йому, коли прийшла звістка про Саула та Іонафана з Ізраїля. І нянька, узявши його, побігла, і коли вона бігла поспішно, то він упав і зробився кульгавим, ім'я його Мемфивосфей. І пішли сини Ремона, Беерофянина, Рехав і Баана, і прийшли в саму спеку дня додому Євосфея, а він спав на постілі опівдні. А воротар дому, який очищав пшеницю, задрімав і заснув. І Рехав і Баана, брат його, увійшли усередину дому, ніби для того, щоб узяти пшениці, і вразили його в живіт і утекли. Коли вони війшли в дім Євосфея, лежав, Євосфей лежав на постелі своїй у спальній кімнаті. І вони вразили його і умертвили його, і відрубали голову його, і взяли голову його із собою, і йшли безлюдною дорогою всю ніч.
Ой, отже, бачимо, що і ці два воєначальники зраджують Євосфея, і вони вирішили запоручитись повагою Давида, і тому вбивають і Євосфея, четвертують, і оті частини тіла беруть з собою до Давида. Що з того вийде? І принесли голову Ієвосфея до Давида у Хеврон, і сказали цареві: ось голова Ієвосфея, сина Саула, ворога твого, який шукав душі твоєї. Нині Господь помстився за господаря мого, царю Саулу, ворогові твоєму і нащадкам його. Тут вони згадали Бога, начебто від Божого імені вони вчинили оцю помсту. І відповів Давид Рехаву і Баані, братові його, синам Ремона Беерофянина, і сказав їм: живий Господь, який визволив душу мою від усякої скорботи. Не воєначальники, ніхто, ніхто не дає Давиду визволення, а Господь. І він про це говорить. Тобто він їм дає відповідь на їх жест, що я уповаю на Бога, а не на тих людей, які слабкі і можуть зрадити. Якщо того, хто приніс мені звістку, сказавши, ось помер Саул та Іонафан, і хто вважав себе радісним вісником, я схопив і убив його у Секелагу, замість того, щоб дати йому нагороду, то тепер, коли негідні люди убили людину невинну в її домі, на постелі її, невже я не стягну крови його від руки вашої і не знищу вас із землі? Тобто він ні в кому не бачив ворога. І, і в Євосфеєві теж він не боявся, не боявся Євосфея. Він не переживав, що той, можливо, його зрадить, чи там збере якесь військо проти Давида. Ні, він завжди уповає на Бога. Ну, але оскільки оці люди зробили злочин, підняли руку на свого царя, як би там не сталося, він для них був цар, то він дає наказ їх знищити. І наказав Давид слугам, і вбили їх, відрубали їм руки і ноги, і повісили їх над ставом у Хевроні, а голову Ієвосфея взяли і поховали в гробі Авенира у Хевроні. На цьому ми закінчили читати четверту главу. Слава Господу!